Розглянемо прогноз на дванадцяте лютого з оракулу «Голоси дерев», і перед нами карта Тернівник. Ну, сьогодні, дорогі друзі, оця колюча рослина перевірятиме всіх нас на міцність. І якщо вистачить у нас сил вистояти, да, то нас чекає посвята і право на таємні знання, приховані від чужих очей. Ну, можливо, вам сьогодні буде важко уникнути неприємності, які просто вас шукатимуть. Ви ризикуєте отримати рану емоційну, психологічну чи фізичну, як персонаж на карті, який поранив руку. Можливо, ваша травма викликана бажанням комусь послужити, і ви здійснили благородний акт самопожертви. Ну, швидше за все, ви мали справу з віроломною людиною, який використ... скористався вами. Ну, така сувора правда життя, що буває дуже часто, дорогі друзі, тому вам треба розібратися з цією перешкодою. Ну, когось доля покличе в дорогу сьогодні, а комусь доведеться зробити хірургічну операцію. Так, порада для чоловіків. Так, рідні мої, вірте в свої сили. Проблеми будуть успішно вирішені, якщо ви виявите максимальну зібраність. Так, порада для жінок. Ну, рідні мої, якщо ви стали жертвою безчесних махінацій, то знайти допомогу та підтримку ви можете серед своїх близьких та рідних. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.